Хто далі з нас трьох віддалиться від площі Ринок, той і переможе. Кожен дає по 100 доларів, і загальний банк у нас 300 доларів. Кожного із нас своя методика, і добирається кожен сам як хоче, але не можна використовувати свій транспорт.
Я вирішив, що за годину маю добратися в Винники.
Винники — це містечко біля Львова, яке знаходиться в 11 кілометрах від мене зараз, тому я маю всі шанси виграти.
Я взяв собі самокатик і думаю, що максимально далеко на ньому поїду. Єдине, що їхати і знімати максимально незручно. Це просто якийсь капець. Той самокат розрядився, цей розрядився, і я не можу доїхати до Винників. Тепер буду бігти. Зараз ви можете бачити, де я знаходжусь, і до Винників мені ще типу показує годину 40. Я дуже сподіваюся, що зараз десь знайду самокат. Ще попав в червону зону, тут ні одного самоката нема, і я зараз буду бігти або йти, щоб набити собі кілометраж. Все, коротше, час вийшов. Зараз я подивлюсь, на скільки кілометрів від центру я віддалився, і буду їхати знов в центр. Так, ну що, ми зустрілись з пацанами. Пацани, в мене результат 3 і 2. Який в тебе?
Нормально. У мене 2,8.
О, ну давай, кажи.
8,2.